Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, податок на пенсію в Україні. У податковій службі звернулися до пенсіонерів. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Які суми доведеться сплачувати пенсіонерам до державного бюджету? Деякі пенсіонери зобов'язані сплачувати податок із пенсійних виплат. Такий порядок передбачено податковим законодавством України. Про це нагадали у Державній податковій службі. Які податки мають сплачувати пенсіонери з пенсій? Порядок оподаткування пенсій передбачено пунктами 164, 2, 19 п 164, 2 статті 164 Податкового кодексу України, згідно з ними. Оподаткуванню підлягають пенсії, розмір яких перевищує 3 мінімальні заробітні плати. Станом на жовтень 2024 року це 24 тисячі гривень. Якщо розмір пенсії перевищує зазначену суму, пенсіонеру доведеться заплатити 15% або 20% від розміру пенсійних виплат. Розмір податку залежить від суми перевищення. Але оподатковується лише сума перевищення. Пенсіонерам, розмір пенсії яких не перевищує зазначеної суми, сплачувати податок не потрібно. Інші пенсійні пільги для пенсіонерів. Пенсіонери в Україні також звільняються від сплати податків на землю, однак у межах встановлених лімітів до 2 га для особистого сільського господарства, до 0,1 га для індивідуальних гаражів, до 0,10 га для дачного будівництва, до 0,12 га для садівництва, до 0,25 га для будівництва житлового будинку у селах, до 0,15 га для будівництва у селищах міського типу, до 0,10 га для будівництва у містах.